Чи задумувались ви, чому ми майже не бачимо хорорів з динозаврами? Уточню, у іграх. У нас є сотні історій про привидів, демонів та різних чудовиськ, але динозаври? Їхня найвідоміша поява в медіа – це, мабуть, парк юрського періоду. Але там вони викликають радше відчуття захоплення, ніж яскраве відчуття страху. А що як зробити хорор, де самі динозаври стають джерелом страху? Не як фон для пригоди, а як те, що переслідує, полює на тебе і не залишає шансу на втечу. Але все ж ніша хорорів з динозаврами зрідка, але подає ознаки життя. Хоча повноцінно, як на мене, поки так і не розкрилася. Іноді дійсно з'являються проєкти, які намагаються поглянути на цю тему під дещо іншим кутом. Але чи справді ці спроби можна вважати серйозним кроком до відродження цього жанру? Сьогодні ми будемо намагатися це вияснити. Я хочу простежити, як узагалі формувалася ця ніша, як змінювався образ цих небезпечних хижаків і як їх показують сьогодні. А надихнула мене на це відео гра Deathground, яка зараз у ранньому доступі, я її спробувала, і вона мені не те щоби супер сподобалася, тож ви ще почуєте мінімальний відгук мій на неї. Тож давайте сідати зручніше, тому що дослідження в мене вийшло ого-го, інформації дійсно багато, і я буду намагатися це все вмістити якось в одне відео. І щоб зрозуміти, з чого усе почалося, давайте повернемося до самого початку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році студія Capcom, відома своїми серіями Resident Evil та Devil May Cry, випустила Dino Crisis – виживальний хорор із динозаврами під керівництвом Сіндзі Мікамі. Розробники зробили ставку не на монстрів чи мутантів, а на реалістичних хижаків, які поводяться агресивно, швидко реагують і можуть переслідувати гравця. На відміну від Resident Evil, де використовували статичні фони, у Dino Crisis вперше створили повністю тривимірне середовище, що дозволило зробити пересування більш вільним і напруженим. Гра поєднувала науково-фантастичний сюжет про небезпечні експерименти і класичну структуру survival хорору, але з власною динамікою. Сам Мікамі згадував, що надихався не лише парком юрського періоду, а й ідеєю передати первісний страх перед природним хижаком. У новелізації парку юрського періоду його вразила сцена, де герой чує рух у заростях, але не бачить, звідки прийде удар. Саме цей момент став натхненням для Dino Crisis. Крім того, команда продумувала, як зробити сутички з динозаврами більш реалістичними. Мікамі пояснював, що їх, звісно, що можна було підстрелити, але не так просто знищити. Саме тому в гру додали можливість, наприклад, використовувати транквілізатори.
Популярність гри призвела до виходу Dino Crisis два. Там з'явилися шутерні елементи та більше динаміки. Але вона частково втратила ту атмосферу страху, яка робила першу частину такою напруженою. Та попри комерційний успіх і сильну ідею, серія не отримала продовження після дві тисячі третього року. Dino Crisis три, що вийшла ексклюзивно для Xbox, зазнала критики за зміну сеттингу, перехід у космос та втрату атмосфери перших частин. Після цього Capcom фактично заморозила франшизу. Однак у дві тисячі двадцять п'ятому році на платформі джі о джі нарешті вийшли версії Dino Crisis один та два для П К. І гравці знову почали обговорювати, чи змогла би ця серія повернутися на сучасному рівні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році студія Iguana Entertainment випустила Turok Dinosaur Hunter – шутер від першої особи, заснований на одноіменній серії коміксів. Гравець керує мисливцем, який бореться за виживання у світі, населеному динозаврами. Гра стала однією з перших спроб поєднати тему динозаврів із жанром шутера. Вона вразила гравців масштабністю локацій, тривимірною графікою та атмосферою постійної небезпеки. Для свого часу це було технологічне досягнення. Команда розробників змогла умістити весь контент у восьмимегабайтний картридж Nintendo шістдесят чотири, використовуючи динамічне освітлення та плавну анімацію, які виглядали набагато краще, ніж у більшості ігор на платформі. Цікаво, що розробники планували, щоб динозаври поводилися природно. Реагували на шум, атакували з різних боків та навіть могли битися між собою. Це створювало ефект живого непередбачуваного світу. Гра отримала високі оцінки критики та стала основою для всієї серії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вийшла Turok два Seeds of Evil. Це продовження, яке стало масштабнішим у всьому – від рівнів до зброї. Розробники впровадили покращене освітлення, деталізовані текстури, а також складніший штучний інтелект у ворогів. Гра також отримала мультиплеєрний режим, один з перших на платформі. Попри технічні досягнення, деякі гравці вважали рівні занадто заплутаними. Але критики відзначали, що Seeds of Evil значно розширила амбіції серії. У двотисячному році з'являється третя частина Shadow of Oblivion, що завершила трилогію на Nintendo шістдесят чотири. Вона додала сюжетну лінію з двома головними героями, оновлену систему зброї та покращене освітлення. Розробники прагнули підвести гру до логічного фіналу, але обмеження платформи вже давалося взнаки. Серія поступово втрачала позиції порівняно з іншими іграми.
У дві тисячі другому році серія отримала приквел, який став останньою роботою студії. Попри масштабність, вона отримала змішані відгуки. Критики відзначали амбітність та візуальні покращення, але критикували штучний інтелект та незручне керування. І, мабуть, ви вже теж помітили, що у наступних частинах після першої ми боремось уже не зовсім із динозаврами, а радше мутантами. Це гібриди, створені в результаті генетичних експериментів. І хоча відео, знову ж таки, як ви могли помітити, у мене саме про динозаврів, я все ж вирішила включити цю серію до свого переліку, бо свого часу вона мала великий вплив на жанр. Після банкрутства студії Acclaim у дві тисячі четвертому році серія практично зникла на кілька років. Лише у дві тисячі восьмому році інша компанія спробувала перезапустити франшизу. Нова гра повністю відмовилася від попередньої історії, зробивши акцент на більш серйозному науково-фантастичному сеттингу. Гра вийшла на Unreal Engine три, отримала сучаснішу графіку, похмурішу атмосферу, але все одно відгуки були змішаними. Багато хто вважав, що вона вже втратила ту унікальну енергію та атмосферу, яка зробила перші частини культовими. Після цього релізу серія надовго зникла. Проте у дві тисячі п'ятнадцятому році компанія Nightdive Studios викупила права на бренд і почала перевидання класичних частин для сучасніших платформ. Ремастери Dinosaurs Hunted та Seeds of Evil отримали оновлену графіку, адаптацію під широкоформатні монітори і підтримку сучасних систем управління. Попри тривалу паузу, важко заперечувати, що Turok залишила достатньо помітний слід в історії, адже це одна з перших ігор, яка поєднала тематику динозаврів, наукову фантастику та жанр шутера. У дві тисячі третьому році студія Blue Tank Entertainment випустила Jurassic Park Operation Genesis – симулятор створення власного парку з динозаврами. Так-так, і я впевнена, що ви чули про Jurassic Park Evolution, яка досі виходить і, мені здається, якраз таки є дуже популярною грою про динозаврів. А Operation Genesis стала тією грою, з якої фактично почався жанр. У грі ми могли створити парк з нуля, добувати, до прикладу, Д Н К, виводити різні види динозаврів, облаштовувати вольєри, стежки та оглядові майданчики. У той же час потрібно було контролювати фінанси, задоволеність відвідувачів і, звісно ж, утримувати динозаврів у межах парку, бо втечі тут трапляються регулярно. А розробка гри тривала біля двадцяти двох місяців. Спочатку планували додати близько сорока видів динозаврів, але у релізі залишили приблизно двадцять п'ять, зосередившись на найбільш впізнаваних. Із гри також прибрали птерозаврів та морських рептилій, тому що їх не встигали якісно реалізувати. Після Operation Genesis минуло близько п'ятнадцяти років, перш ніж ідея отримала своє сучасне продовження. У дві тисячі вісімнадцятому Році студія Frontier Developments випустила Jurassic Park Evolution, нову версію симулятора з будівництва парку. Гра отримала оновлену графіку, більше інструментів для керування поведінкою динозаврів і більший простір для дизайну островів. У дві тисячі двадцять першому році вийшла друга частина, де розробники додали нові біоми, покращили штучний інтелект тварин і включили сюжетну кампанію, що відбувається між подіями фільму «Світ юрського періоду два» та «Світ юрського періоду три». І от буквально тільки недавно вийшла третя частина цієї серії. Розробники суттєво розширили концепцію управління парком. Тепер можна спостерігати, як динозаври утворюють цілі сім'ї, ростуть і взаємодіють між собою більш природно. Покращено і сам процес будівництва. Гравці отримали більше свободи у створенні ландшафтів, зміни рельєфу та оформленні територій. Кампанія охоплює різні частини світу. Хоча основа серії залишається незмінною, але третя частина сприймається найбільш живо та деталізовано. І зараз ми повертаємося трішки назад по хронології у дві тисячі п'ятий рік, коли Ubisoft випустила гру за мотивами фільму «Кінг-Конг». У ній гравець опинявся на острові, населеному гігантськими створіннями, зокрема динозаврами. Саме сутички з ними стали одним із найбільш напружених моментів гри. Вони поводилися агресивно, атакували з різних боків і виглядали вражаюче реалістично на той час. Проєкт відрізнявся ще й тим, що повністю відмовився від звичного інтерфейсу. Замість індикаторів гравець орієнтувався лише на звуки та реакції персонажа. Гра не стала проривом, але залишилася хорошою адаптацією. У дві тисячі восьмому році Nintendo випустила гру Fossil Fighters, таку собі суміш ер пе ге та пригод, де гравець вирушає на розкопки, знаходить скам'янілості динозаврів і буквально повертає їх до життя. Потім їх можна було використовувати для боїв. Попри те, що гра вийшла на старенькому Nintendo, у неї була дуже атмосферна механіка розкопок. Гравці досі згадують Fossil Fighters з ностальгією. Один користувач написав, що саме ця гра дозволила йому вивчити декілька видів динозаврів, про які він навіть раніше не чув. А хтось зазначив, що серія могла би поконкурувати з Покемоном, якби мала більше продовжень. А зараз те, що стало для мене трішки відкриттям. У дві тисячі одинадцятому році, виявляється, Telltale Games випустила Jurassic Park The Game. Це та сама компанія, яка створила The Walking Dead і серію також про Бетмена. А ще, можливо, ви чули про The Wolf Among Us. Гра була зроблена у звичному для студії форматі. Інтерактивна історія, де гравець приймає рішення і має вплив на розвиток подій. І тут я зрозуміла, чому я про неї ніколи не чула. Зараз знайти офіційно цю гру майже неможливо. Після банкрутства студії гру прибрали з цифрових магазинів. Та попри суперечливі відгуки, вона мала цікаву ідею.
Показати події парку юрського періоду очами звичайних людей, які просто намагаються вижити серед хаосу. І рухаємося далі до дві тисячі дванадцятого року, коли вийшли дві гри – Orion Dino Beatdown та Primal Carnage. Обидві були шутерами, де люди боролися з динозаврами, але кожна мала свій підхід. Orion Dino Beatdown спочатку створювали як мод для Half-Life два, а уже згодом перетворили на окрему гру. Попри цікаву ідею, поєднання науково-фантастичного сеттингу з джетпаками, танками та динозаврами, реліз вийшов невдалим. Гру розкритикували за баги та технічні проблеми. Primal Carnage натомість запам'яталася тим, що можна було грати не лише за людей, а й за динозаврів. Серед них були як знайомі види тиранозавр та карнотавр, а також вигадані. А трохи пізніше вийшла оновлена версія Primal Carnage Extinction. Вона зберегла головну ідею, але отримала кращу графіку, більше класів та стабільніший мультиплеєр. Попри те, що минуло вже багато років, активна спільнота в Steam досі підтримує цю гру. Понад дев'яносто відсотків відгуків гравців позитивні. Багато хто називає саме цю гру однією з найкращих мультиплеєрних ігор про динозаврів. У дві тисячі чотирнадцятому році вийшла ще одна багатообіцяюча гра про виживання серед динозаврів – The Stomping Land. У ній гравці брали на себе роль мисливців, які жили племінним життям і намагалися вижити поруч із велетенськими хижаками. Ідея звучала дуже амбіційно. Можна було полювати, будувати табори, приручати динозаврів і навіть створювати цілі спільноти на острові. Проєкт стартував із кампанії на Kickstarter, де розробники зібрали понад сто чотирнадцять тисяч доларів, порівняно із запланованими двадцятьма тисячами. На старті раннього доступу гра дійсно викликала шалений інтерес, але згодом розробка зупинилася, оновлення перестали виходити і The Stomping Land просто зникла з радарів. Попри це, багато фанатів згадують цю гру як одну з тих, яка дійсно могла стати чимось дуже успішним, якби розробку довели до кінця. Після The Stomping Land у дві тисячі п'ятнадцятому році вийшла ще одна гра, яка швидко зібрала навколо себе спільноту – The Isle. Це масово багатокористувацька гра з виживанням, де ти граєш не за людину, а за самого динозавра. І саме це стало її фішкою, яка відрізняла її від всіх попередніх проєктів. Розробники створили величезний відкритий світ, де гравці можуть обирати, ким стати – хижаком чи травоїдним, маленьким дитинчам чи дорослою особиною. Ідея полягала в тому, щоб показати повний цикл життя динозавра – від виживання і полювання до розвитку та взаємодії з іншими гравцями. А саме у ранній доступ The Isle вийшла першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року та, на жаль, отримала змішані відгуки. Але навіть попри це гра залишається популярною вже багато років. Її спільнота досі активна, створює власні сервери, події та моди. Наступна зупинка веде нас до ark. Тут виживання стає ще масштабнішим. Гра з'явилася у дві тисячі сімнадцятому році, але її історія почалася ще у дві тисячі п'ятнадцятому, коли студія Wildcard випустила ранню версію у Steam, яка буквально вибухнула популярністю. Спочатку гравців просто закидали на острів, без жодного контексту, і давали виживати, будувати сховища та добувати ресурси. А вже потім додали сотні видів динозаврів, мамонтів, мегалодонів і навіть вигаданих істот. Що цікаво, ще до офіційного релізу, який відбувся у дві тисячі сімнадцятому році, студія випустила перше доповнення. І це було абсолютно неочікувано, тому що ді ел сі зазвичай виходять вже після повного релізу гри, а тут уже під час раннього доступу. Через це спільнота розділилася. Частина гравців обурилася, що продавати ді ел сі до ще не завершеної гри – це неправильно. А інші визнали, що саме завдяки цьому гра залишалася цікавою для спільноти. Після цього розробники, звісно, що продовжували розширювати всесвіт. І завдяки цьому ми зрозуміли, що острів – це частина експерименту людства у майбутньому, створеного після катастрофи. У пізніших доповненнях Genesis один та два ця історія отримала завершення, яке пов'язує гру з майбутньою ark два. А у дві тисячі двадцять третьому році вийшов ремастер, будований уже на Unreal Engine п'ять. Графіка, освітлення, вода – все оновили з нуля. Попри суперечку через ціну та технічні помилки, ark досі тримається серед найпопулярніших survival ігор, а її фанати продовжують активно в неї грати. Далі ми поговоримо про Beasts of Bermuda. Це знову та гра, де ми виживаємо не як людина, а як динозавр. Тут, до речі, немає людей, лише природа та інші істоти, які так само намагаються вижити. Вийшла вона у грудні дві тисячі вісімнадцятого року і одразу захопила фанатів жанру. Реалістична екосистема, розвиток персонажа, зміна погоди та навіть внутрішній стан істоти, страх, втома та голод. Усе це працює на створення відчуття живого світу. У грі є три режими. Перший, де ти ростеш від дитинчати до дорослого, другий, де ти можеш вільно досліджувати острів, і третій для тих, хто шукає битви. Але свого часу спільнота зустріла цю гру неоднозначно. Одні кажуть, що це одна з найбільш атмосферних survival проєктів, а інші жаліються, що розробка над нею зупинилася. Але навіть зараз Beasts of Bermuda має своїх відданих гравців. Після неї вийшла ще одна гра, яка буквально дозволяла прожити життя динозавра. Це Path of Titans. Масштабний онлайн-світ, де замість сюжетних місій чи битв із людьми гравці просто існують у ролі доісторичних істот. Тут можна обрати вид, кастомізувати зовнішність, народитись дитинчам і поступово подорослішати, полюючи, виживаючи та взаємодіючи з іншими гравцями. Якщо The Isle робила ставку на жорстке виживання, то Path of Titans більше схожа на спокійний симулятор життя із акцентом на дослідження, розвиток та соціальну взаємодію. Гравці навіть можуть утворювати зграї і виконувати невеликі завдання, щоб розвивати свій рід. У спільноті гру часто порівнюють із The Isle. Одні кажуть, що Path of Titans занадто м'яка, а інші навпаки відзначають, що вона більше нагадує життя в доісторичному світі, а не нескінченну боротьбу за виживання. Попри суперечки, ця гра продовжує отримувати оновлення навіть після кількох років після релізу. А тепер уявіть, що буде, якщо поєднати Майнкрафт та виживання в Ark. Саме так виглядає PixARK. Виживання серед динозаврів, але в яскравому кубічному світі. Тут можна будувати, досліджувати, приручати істот, а також створювати бази з іншими гравцями. На відміну від оригінального Ark, ця гра має спрощену структуру, менше реалізму, але більше простору для експериментів. Гравці можуть обирати, як саме проходити гру, вирощувати динозаврів, досліджувати печери або просто будувати щось грандіозне. Розробники із Snail Games сказали, що хотіли створити версію, яка передає дух Ark, але буде менш суворою та більш доступною для широкої аудиторії. У грі є понад сто видів динозаврів. Від знайомих нам трицераптопсів до фантастичних істот, яких можна приручати та використовувати як транспорт чи захист. Частині спільноти сподобалося, що PixARK дає можливість розслабитися та насолоджуватися дослідженнями. А інші вважали, що їй бракує глибини та деякої складності. Але саме цей баланс між пригодами, будівництвом і дослідженням зробив гру привабливою для тих, хто шукає щось більш невимушене, але все ще захопливе. Якщо попередні ігри з динозаврами були більше про виживання, то Prehistoric Kingdom – це справжній конструктор зоопарку з динозаврами. У грі різних істот уже понад шістдесят видів, від мамонтів до тиранозаврів. Завдання гравця – будувати парк, продумувати вольєри та умови для кожного виду. Розробкою займається студія Blue Meridian, яка почала розробку ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз гра перебуває у ранньому доступі і офіційний реліз планується після кількох великих оновлень. Часто Prehistoric Kingdom порівнюють з Planet Zoo або Jurassic World Evolution.
Вони дійсно схожі, але давайте їх попробуємо трішки розрізнити. Якщо в Jurassic Evolution більше керування самими динозаврами, то в Prehistoric Kingdom все крутиться навколо будівництва і дизайну парку. Гравці відзначають, що система будівництва тут навіть гнучкіша, ніж у Planet Zoo, а самі тварини виглядають значно реалістичніше, ніж у Jurassic Evolution. Для багатьох це саме те поєднання, якого не вистачало в інших іграх цього жанру. У дві тисячі двадцять третьому році Capcom, яка випустила також Dino Crisis, пам'ятаємо, випустила Exoprimal – гру, де люди в екзоскелетах борються з ордами динозаврів, які з'являються через часові розриви. Так, звучить уже дуже цікаво. Цього разу це не класичне виживання, а динамічний командний шутер. Гравці одночасно борються з динозаврами і змагаються між собою, хто швидше впорається із завданням. Частина гравців відзначала, що гра дійсно справляє яскраве враження масштабом та хаосом, коли буквально сотні велоцирапторів просто сипляться з неба, але згодом гра, за їхніми словами, починає повторюватися. Попри це, багато хто писав, що битви виглядають видовищно, а екзоскелети – одна з найсильніших сторін Exoprimal. І кожен тут має власну роль. Хтось атакує, хтось лікує, а хтось виконує роль захисника. Серед динозаврів тут є знайомі нам тиранозаври, трицераптоси, велоцираптори і навіть мутовані неозаври, що поводяться агресивніше та мають додаткові здібності, наприклад, вибухові атаки чи броню. Завдяки цьому гра виглядає ще більш епічно, особливо коли вся команда в екзокостюмах б'ється проти гігантського тиранозавра посеред міста. І як ви могли помітити, ми закінчили на пригодах та затишних симуляторах. А куди поділися жахи? Останні роки ця ніша ніби притихла. Більшість ігор зосередилася або на будівництві парків, або на симуляторах виживання без явних елементів страху. Але, як на мене, зараз все починає потрошки змінюватись. Та інтерес до хорорів з динозаврами повертається. Вже можна побачити деяку кількість проєктів, які намагаються повернути цей жанр. The Lost Wild виглядає як кінематографічний survival horror. Compound Fracture – повна протилежність. Стильна інді-гра з графікою епохи першої PlayStation, яка завдяки саме своїй графіці може виглядати пострашніше, ніж реалістичні тайтли. А Deathground робить навпаки ставку на кооператив. Це така собі фасмофобія, але з динозаврами, де ви разом з друзями намагаєтеся вижити в лабораторії, повній рапторів. Навіть є більш незвичні проекти, як Dino Blade, у якому пробують поєднати бойовий екшен з диким виживанням. А другий Ark, хоч і не хорор, але продовжує задавати стандарт реалістичного зображення динозаврів у іграх. І у цьому списку є ще одна, яку я проходила, окрім Deathground, буквально на початку цього року, вірніше її демо-версію, І вона мене справді зацікавила. Вона не масштабна, але має свою атмосферу. Тут ти постійно насторожі, але все одно хочеш дослідити, що ж там далі. Цікаво, що демоверсія закінчується досить таки загадково та інтригуюче. Tempus Triad досі у розробці, і я щиро надіюся, що вона дійде до релізу. Адже, як ми вже помітили, багато схожих проєктів просто зникають. І, здається, я згадала про ще одну гру, яка, можливо, скоро зможе позмагатися по атмосфері з усіма попередніми іграми, а саме Jurassic Park Survival. Цей проєкт уже виглядає набагато більш масштабно і кінематографічно, а події будуть розгортатися після першого одноіменного фільму. Головна героїня – це співробітниця, яка буде намагатися вижити після катастрофи на острові. І мені неймовірно цікаво, який же вийде цей проєкт, адже розробники обіцяють акцент саме на напрузі, дослідженні локацій і зустрічах з різними видами динозаврів. І хто знає, можливо, це саме той проєкт, після якого з'явиться нова хвиля інтересу до динозаврів. І я дуже надіюся, що цей інтерес порухається, так би мовити, трішки в сторону хорорів, і ми отримаємо ще більше проєктів у цій ніші. І тут ми рухаємося до Deathground, про яку я вже згадувала, тому що саме у неї я вирішила пограти після кількох переглянутих відео у соцмережах. А саме я подивилася їхні трейлери, якими я просто захопилася. Мені здається, що Deathground має дуже хорошу базу. Ідея та атмосфера дійсно хороші, але коли я пограла у неї, мені здалося, що динозаври виглядають найбільш видовищно саме у трейлерах та катсценах, але не у самій грі. Багато гравців зазначали, що графіка та анімація виглядають дещо мультяшно. Я би сказала, що навіть штучний інтелект динозаврів дещо недопрацьований, тому що коли ти трішки пограєш та пристосуєшся, тобі просто стає уже нудно. Тобто так, проєкт виглядає перспективно, адже гра знаходиться у ранньому доступі, але вона не викликала в мене саме тієї напруги, яку я очікувала. Єдине, що я скажу, що мені неймовірно сподобалася сцена, де динозавр біг прямо за мною. І у катсцені це чітко показувалось. І ви можете спитати: Софія, так чого ти хочеш? Розглянула стільки ігор і все тобі не те, все тобі не подобається. А я вам прямо відповім, а я не знаю, чого я хочу. Але я впевнена, що я хочу, щоб гра викликала в мене не просто інтерес, а справжній страх. Той страх, коли ти просто боїшся поворухнутися, тому що знаєш, що на тебе полюють, але не знаєш, звідки нападуть. Тому мені дуже сподобалося формулювання Сіндзі Мікамі, про яке я згадувала раніше. Те, як він надихнувся на створення Dino Crisis. Саме моментом, коли ти в повній тиші і не знаєш, звідки на тебе нападуть. І менш вражаючий факт, як я саме надихнулася на цю ідею, що я хочу от саме такий хорор, це TikTok.
Не засуджуйте. Знаєте оці відео, де суперстрашнюща музика, де ти просто можеш підставити вже будь-яку картинку, і історія все одно буде здаватися дуже страшною, тому що саундтрек страшний. І я просто захопилася в якийсь момент такими відео про динозаврів, де розказували просто найбільш якісь жахливі, страшні і так далі факти про них. Наприклад, як факт про те, що деякі з них навіть не ричали. Вони просто рухалися беззвучно. І якби ми опинилися там поруч з тим динозавром, ми би навіть не знали, що він на нас полює. І, мабуть, чогось такого я й очікую. Чи справдяться мої очікування, я не знаю, але буду дуже на це надіятись. Адже насправді я вже задоволена тією кількістю цікавих проєктів, які будуть виходити. Тож я дуже надіюся, що вам сподобалося це відео, це абсолютно новий формат для мене. Тож я буду дуже вдячна за підтримку у коментарях, підписку, вподобайку і так далі, будь-яку активність з цим відео. А ми з вами зустрінемося уже у наступних відео. Па-па!